Апетит приходить із Євро дві тисячі дванадцять. Вартість готельних номерів у Львові у червні цього року зросте у три-чотири рази. Це в найкращому випадку. Готельєрів уже просять знизити ціни, мовляв, вболівальники можуть просто не приїхати до нас жити.
Доба у цьому двомісному люксі зараз коштує тисячу триста гривень. У червні коштуватиме двісті вісімдесят євро, майже у два з половиною рази більше. Визначатися із цінами на час чемпіонату менеджерам готелю довелося ще позаминулого року, коли укладали угоду із туроператором. Тоді виходили із міжнародного досвіду.
В країнах, де раніше проводилися відповідні чемпіонати такого рівня, ціни як на готельні послуги, так і на інші супутні послуги піднімалися в середньому три-чотири рази. В принципі, цією аналітикою і керувалися ми при встановленні цін на період проведення нашого чемпіонату.
У цьому готелі, як і в більшості львівських, всі номери зарезервовані агенцією із розміщення УЄФА. Вона через комерційного посередника і взяла на себе зобов'язання забезпечити постояльців.
Ці номери є фактично зарезервовані німецьким туроператором, але якщо вони не будуть продані, тобто туроператор повідомляє за місяць до проведення євро, що він не зміг продати ці номери і він знімає бронь. Тобто, відповідно, готелі лишаться самі на себе для того, щоб за місяць часу продати це по адекватній ціні.
Ніч у цьому хостелі зараз коштує до дев'яноста п'яти гривень. Тут ще вирішують, у скільки разів піднімати ціну на червень. За словами керівника, точно не більше, ніж у три-чотири рази. Правити ще більше надто ризиковано.
Якщо ви особисто їхали б в іншу країну, ви купили собі вже квиток на матч і ви розраховуєте свій бюджет. Якщо е, проживання коштує в кілька разів дорожче, ніж той самий квиток або з їжею, з усім вже перебуванням, то б задумалися, чи варто залишатися у цьому місці на два-три дні. Просто могли б прилетіти, відбути матч і повернутися додому, або поїхати в інше місто.
Нагодою заробити на єврочемпіонаті не гребують в усіх приймаючих містах. Найбільший апетит у готельєрів Східної України. Зокрема, у Харкові можна знайти номер за одинадцять тисяч гривень, у двадцять сім разів дорожче, ніж зараз. Не виключено, що ближче до початку чемпіонату ціни впадуть, якщо на них не буде попиту. В іншому випадку Україна після Євро дві тисячі дванадцять ризикує заробити репутацію країни, де люблять наживатися на туристах. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.